Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде зарядна станція від бренду X O ємністю п'ятдесят три тисячі міліампер годин або сто дев'яносто ват годин. Модель називається P S A двісті і вона має вбудований інвертор на двісті двадцять вольт потужністю двісті ват. Відповідно, від цієї зарядної станції ми можемо заживити, наприклад, ноутбук і якісь малопотужні побутові прилади, які мають потужність якраз до двохсот ват. Наприклад, якщо це лед телевізор діагоналлю приблизно до тридцяти двох дюймів, споживчою потужністю шістдесят-вісімдесят ват, ми також його можемо заживити від даної зарядної станції, і в такому випадку він пропрацює приблизно від півтори до двох з половиною годин. Окрім цього, зарядна станція має ще декілька додаткових портів для заряджання різних портативних гаджетів. Наприклад, це порт Type-C Power Delivery потужністю шістдесят п'ять ват. Цей порт працює, можна сказати, в дві сторони, тобто від нього можна заряджати гаджети і також сам зарядний пристрій заряджається через цей порт. Поряд у нас ще два ю ес бі на два і чотири ампер, відповідно, побутова розетка на двісті двадцять вольт, про яку ми говорили, і тут так званий інтернаціональний або універсальний роз'єм. Тобто виглядає вона не зовсім по-європейськи, але сюди підходять будь-які вилки. В принципі, це дуже зручно і можна під'єднувати там, наприклад, не тільки побутові прилади, а й, наприклад, зарядку для акумуляторів камери, чим ми часто користуємось. І ще є два ось таких роз'ємчики на дванадцять вольт. Через один можна заряджати зарядну станцію, а через інший, навпаки, можна живити якісь там додаткові прилади. Зазвичай тут під'єднується спеціальний адаптер з роз'ємом прикурювач для того, щоб живити від зарядної станції якісь автомобільні аксесуари, наприклад, автомобільний холодильник, компресор тощо. Окрім цього, зарядна станція має двохрежимний вбудований лед ліхтарик, який за умови повного заряду вбудованого акумулятора може пропрацювати приблизно двадцять чотири двадцять шість годин. Яскравість ліхтарика регулюється за допомогою однієї кнопки на корпусі. Зараз він працює в менш яскравому режимі, є ще більш яскравий режим і режим такого собі маячка. Ну, в випадку, якщо щось сталося, нам комусь потрібно повідомити про те, що в нас якась тут небезпека. Також на корпусі є ще одна окрема кнопка, яка вмикає вже безпосередньо вбудований інвертор і розетку на двісті двадцять вольт. Так як наша зарядна станція не обладнана дисплеєм, дивитись рівень заряду і розряду ми будемо по світлодіодним індикаторам, які знаходяться біля порту Type-C. Їх тут чотири, відповідно, як я розумію, Кожен індикатор свідчить про двадцять п'ять відсотків заряду. Тому якщо в нас світяться всі чотири індикатори, це свідчить про сто відсотків заряд зарядної станції. Для того, щоб зарядити зарядну станцію, нам знадобиться дріт з роз'ємом ю ес бі Type-C і звичайний зарядний блочок. Обидва аксесуари вже входять в комплектацію і, звісно, це зручно і приємно, але є невеличкий нюанс. В інструкції вказано, що час заряджання зарядної станції складає приблизно чотири з половиною години за умови заряджання від блочка потужністю шістдесят ват. Але в комплект у нас входить блочок всього-навсього на двадцять ват. І цим грішить велика кількість виробників ось таких зарядних станцій. Відповідно, від цього блочка зарядна станція буде заряджатись приблизно десять годин. І для того, щоб заряджати її швидше, вам знадобиться придбати більш потужний зарядний блочок. І на мій погляд, це, мабуть, єдиний мінус моделі пі ес ей двісті. Так, можна сказати, що вона не дуже потужна, всього-навсього двісті ват, але з іншої сторони вона і не дуже дорога. Мені здається, що це взагалі одна з найдешевших зарядних станцій такої потужності. І тому, в принципі, потужність двісті ват тут виправдана вартістю зарядної станції. При цьому невисока вартість зарядної станції в жодному разі не позначилась на її якості. Навпаки, пристрій виглядає дорого-багато, він виготовлений з такого міцного, якісного, надійного пластику. Також зовнішньому вигляду декілька балів додає ось така шкіряна ручка для транспортування. І, в принципі, можна сказати, що виглядає це все набагато дорожче, ніж коштує. Загалом, як на мене, ця зарядна станція однозначно заслуговує уваги. Звісно, це не той виріб, від якого ви там добу або дві зможете живити всю свою квартиру, включаючи холодильник і інші побутові прилади. Але з іншої сторони, це пристрій, яким ви можете в екстрених ситуаціях, наприклад, заживити свій ноутбук або під'єднати до нього телевізор і подивитись там якийсь дуже важливий для вас матч або чергову серію серіалу, без якого ви не можете жити. Тобто для якихось екстрених ситуацій і не дуже потужних приладів дана зарядна станція добре підійде. Для всіх інших випадків, звісно, нам знадобиться вже більш дорога і більш потужна техніка. Тому, якщо ви шукаєте зарядну станцію виключно для вирішення своїх потреб і проблем в екстрених ситуаціях і не хочете витрачати на неї всі кошти світу, я радив би придивитись до цієї моделі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!